Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Україна провела четвертий обмін полоненими за цей тиждень, який виконується за результатами перемовин української та російської делегацій у Стамбулі, Туреччина. Про черговий обмін повідомив у себе в телеграмі президент Зеленський. І хоча деталей щодо обміну мінімум, зокрема, достеменно невідомо, скільки людей вдалося повернути цього разу. Як і у випадку з минулим обміном, кількість не розкривається. Це обґрунтовують делікатністю процесу.
Продовжуємо забирати наших людей із російського полону. Це вже четвертий обмін за тиждень. Сьогодні серед хлопців, які повернулись в Україну, багато тих, хто був у полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту.
Три роки і один місяць. Три роки ми з Маріуполя, Азовсталь.
Хто чекає вдома?
Дружина, діти, внуки мої. мої.
Також відео повернення українських полонених показали у Міністерстві оборони. Міністр Умєров розповів, що серед повернених військових частина мають серйозні поранення та проблеми зі здоров'ям. На відео, які з'являються після обмінів полоненими, часто ми бачимо історії військових. Ми більше дізнаємося про звірства російської армії, хоча, на жаль, це, здається, прищеплена система цінностей у Російській Федерації. Також в Україну повернули тіла ще тисячі двохсот загиблих українців, зокрема військовослужбовців. Це результат домовленостей у Стамбулі, повідомили у координаційному штабі. одинадцять років тому, чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, російські загарбники збили на Донбасі літак Іл сімдесят шість з українськими десантниками. Тоді внаслідок трагедії загинули сорок військовослужбовців і дев'ятеро членів екіпажу. Військово-транспортний літак Іл сімдесят шість зі складу двадцять п'ятої військово-транспортної авіаційної бригади повітряних сил Зе Ес У летів у складі конвою з трьох літаків в аеропорт Луганськ. Під час заходу на посадку терористи атакували український військово-транспортний літак із переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Після влучання ворожої ракети борт загорівся і впав.
Усі сорок військовослужбовців двадцять п'ятої окремої парашутно-десантної бригади та дев'ятеро членів екіпажу загинули. Під час розслідування Служба безпеки встановила, що атаку по українському Іл сімдесят шість організував командир батальйону «Заря» Ігор Плотніцький, який згодом очолив терористичну організацію так звану Ел Ен Ер. А також до теракту були причетні заступник Плотницького Андрій Патрушев і командир групи «Вітязь» Олександр Гурієв. Усіх трьох українська Феміда заочно засудила до довічного ув'язнення. У ці хвилини у столиці Сполучених Штатів Вашингтоні розпочинається військовий парад з нагоди двохсотп'ятдесятиліття американської армії. Зараз там одинадцята ранку. Також річниця збігається із днем народження американського президента Дональда Трампа. Йому сьогодні виповнилося сімдесят дев'ять років. До початку параду деякі військові частини показали техніку, яку побачать у Вашингтоні глядачі. Наприклад, крилаті машини, які літатимуть над Вашингтоном з нагоди двохсотп'ятдесятиріччя армії. Військовослужбовці вісімдесят другої повітряно-десантної дивізії розповіли про своє ставлення до параду.
The United States continue to be a force around the world for good.
Сполучені Штати продовжують бути силою добра в усьому світі, і я щиро вірю в це.
Uh, and I, I wholeheartedly believe in that. Ultimately, my job is to support and defend the Constitution of the United States of America against all enemies, foreign and domestic, right?
Зрештою, моя робота полягає в тому, щоб підтримувати та захищати Конституцію Сполучених Штатів Америки від усіх ворогів, іноземних і внутрішніх.
So um, this is a testament to that concept having sustained for two hundred fifty years uh, in light of uh, whatever goes on in the world.
Чи не так? Отже, це свідчення цієї концепції, яка існує вже двісті п'ятдесят років, незалежно від того, що відбувається у світі, Сполучені Штати завжди будуть відстоювати добро.
The United, the United States continue to be a force around the world for good. Uh, and I, I wholeheartedly believe in that. Ultimately, my job is to support and defend the Constitution. I think we're celebrating a lot of good history as far as those who sacrificed.
Я думаю, що ми святкуємо багато гарної історії, оскільки ті, хто пожертвував собою, це те, що завжди слід відзначати.
That's something to always be celebrated. So I hope we remember where we came from and are, are thankful for everything we have.
Тому я сподіваюся, що ми пам'ятаємо, звідки ми прийшли, і вдячні за все, що маємо.
I hope the flyover brings a sense of uh, proud to be an American.
Я впевнений, що на наступну годину ми зможемо вам показати і кадри самої події, вартість якої складає за офіційними даними сорок п'ять мільйонів доларів. Більшість дорослих американців підтримує ідею проведення військового параду до двохсотп'ятдесятиріччя армії США, але вважають, що витрати на нього не є правильним способом розпорядитись бюджетними коштами. Про це свідчить опитування, що його оприлюднила Associated Press. Загалом серед повнолітніх американців сорок відсотків схвалюють ідею військового параду, категорично проти двадцять дев'ять відсотків, а решта тридцять один відсоток ставляться до нього нейтрально. Найбільше противників параду серед виборців Демократичної партії – п'ятдесят відсотків, тоді як шістдесят сім відсотків республіканських виборців підтримують проведення цього заходу. Натомість у питанні витрат на парад переважна більшість дорослих американців, це шістдесят відсотків, погоджуються, що це не є правильним використанням грошей, і тільки тридцять вісім відсотків підтримують такі витрати. Очікувана найменша кількість противників витрат на військовий парад серед респондентів, які є республіканцями. Республіканської партії це тридцять п'ять відсотків, а серед демократичних виборців таких вісімдесят відсотків.